Богдан Фесик родом із Залізців, що на Тернопільщині. Зараз хлопець навчається у Папській Альфонсіанській академії в Римі, а також давно пише вірші, які одразу стають популярними, особливо у соцмережах. Ми вирішили поспілкуватись із Богданом про його так зване літературне волонтерство, адже відколи почалася повномасштабна війна, хлопець активно збирає кошти на армію, втім, у досить незвичний спосіб.
Я почав міняти свої вірші на донати для зе ес у.
Кілька разів на місяць Богдан організовує прямі ефіри у соціальних мережах, читає свої вірші, а небайдужі глядачі донатять.
Кому б яким не довелось нам стати, щасливий той, хто кличе вголос мам. Щасливий той, хто знає слово тато. Нам вдалося зібрати більше чверті мільйона, десь близько трьохсот тисяч, придбати автівку, яка, до речі, зараз служить на Запорізькому напрямку. Але, як не дивно, основним джерелом наших, скажімо, доходів не були прямі ефіри, це були різні ініціативи. Я старався організовувати різного роду творчі вечори, читати книги, говорити з людьми, спілкуватись.
Нещодавно Богдан презентував свою нову збірку віршів «Людина, яка хоче бути вільною». І навіть таку зустріч хлопець перетворив на волонтерський вечір.
Виручені кошти з продажу цих книжок, частину з цих коштів передавав на потреби армії.
Богдан щодня у своїх віршах зізнається Україні у любові і вірить в її перемогу, а ще у людей.
Я відчув себе такою маленькою мурашкою, яка сама по собі, напевно, не може нічого, але коли вона об'єднана з іншими людьми, з однодумцями, з друзями, з сім'єю, зі знайомими, просто з великими людьми, людьми з великої літери, можна робити неймовірні речі.
Наближати перемогу у великій визвольній війні українського народу можуть різні люди й у різний спосіб. Кожен внесок є важливим, головне не бути байдужими, переконаний волонтер.